Хочу поділитися досвідом, який пов'язаний з оскарженням рішення військово-лікарської комісії, а зокрема, які стосуються 23 статті про порядку про військово-лікарську експертизу. Відповідно, 23 стаття стосується неврології і більшості неврологічних захворювань. Досить часто при зверненні клієнти не завжди розуміють, що це за стаття, чого вона стосується, або приходять з одним запитом, а в результаті у нього там стріляє, тут німіє, рука, нога, там у нього параліч, і відповідно вже в подальшому ми з'ясовуємо, що у нього є захворювання, які пов'язані саме з цією 23 статтею. Ми повинні розуміти, що 23 стаття передбачає захворювання, які пов'язані з радикулопатією, полірадикулопатією, міопатією і іншими захворюваннями. Потрібно розуміти, що досить часто є оскарження рішень військово-лікарської комісії саме пов'язане з цим захворюванням. Чому це відбувається? В першу чергу ці захворювання, вони стосуються довготривалості лікування як такого і, відповідно, перспективи подальшого вилікування особи або успішності такого лікування. Тому досить часто, наприклад, в вас або може бути документ, який, наприклад, ви дійсно у вас наявна радикулопатія, але там особа не долікувалася, не пролікувалася в стаціонарі, не зібрала всі повноцінні документи про те, що лікування не є успішним, а є фактично нерезультативним, і відповідно у нас наявні певні паралічі або інші функціональні порушення в організмі. І в подальшому доводиться оскаржувати рішення військово-лікарської комісії. Тому саме тут досить важливим є повноцінний збір документів. Адже, наприклад, можливо, хвороба наявна, але дійсно, як я вже говорила, ви не долікувалися. Для цього нам потрібно повноцінно проаналізувати ваші медичні документи, перевірити, чи дійсно ці хвороби підпадають під певний рівень придатності як такий, адже в нас так само тут є градація попунктно А, Б, В, тобто непридатний, придатний до частин забезпечення, інших логістичних частин або ж повністю придатний. І, відповідно, якщо ми розуміємо, що у нас, наприклад, є можливість там подати, підготувати скаргу, правильно описавши всі хвороби, адже, наприклад, особа зараз також перебуває на стаціонарному лікуванні або будь-які інші критерії, які стосуються того ж таки безуспішного лікування цієї таки, наприклад, радикулопатії, то ми можемо повноцінно правильно підготувати оскарження зі сторони, наприклад, аналізу медичних документів, які проводить лікар як спеціаліст, який у нас наявний, наприклад, в команді, або фактично після цього, як проаналізував лікар, повноцінно все це в оскарженні готує вже адвокат. І від правильності, скажімо так, дійсно підготовки Для оскарження, що стосується цієї статті, залежить потенційна перспектива в подальшому отримання, наприклад, тої ж самої непридатності, звільнення зі служби або там, відповідно, отримання непридатності як військовозобов'язаному ще до етапу, коли ви почали проходити військову службу. Відповідно, ці хвороби, вони досить часто набуваються і пов'язані саме з хребтом, адже, наприклад, часто там тут грижа, там якісь нав'язані інші порушення функцій хребта, і в подальшому у нас там, відповідно, тут уже німіє, там наявний якийсь параліч, відповідно, ми отримуємо якесь захворювання, яке вже пов'язане саме з неврологічною частиною. І досить часто треба розуміти, що військові фактично також в силу носіння постійно бронежилетів, бойових дій, вони приходять спочатку з хворобою, що мене просто болить хребет, і це, наприклад, у нас 64 стаття, а в подальшому ми розуміємо про те, що в особи вже з'явились супутні захворювання, і ми, наприклад, отримуємо також 23 статтю, адже вже з'явилась радикулопатія і, відповідно, інші якісь захворювання як такі. Відповідно, від правильності цих рішень, які ми зберемо для того, щоб оскаржити, наприклад, рішення військово-лікарської комісії, або якщо ви вже служите, наприклад, щоб забезпечити ваше правильне лікування для подальшого визначення рівня придатності, залежить фактична перспектива подальших дій. Не потрібно розчаровуватися, коли ми розуміємо, що, наприклад, у нас дійсно наявна хвороба, але в силу недостатності документів ми не отримали бажаний рівень придатності, адже ми можемо чи в подальшому продовжити лікування, яким ми фактично отримаємо підтвердження певного рівня придатності, чи, наприклад, іншим чином зафіксувати безуспішність цього лікування для того, щоб в подальшому, скажімо так, отримати дійсно рівень придатності, який відповідає нашому фактичному стану здоров'я. Відповідно, ми можемо в такому випадку підготувати скаргу, отримати переогляд рішення військово-лікарської комісії, пов'язати ці захворювання, наприклад, навіть з тим, що захист батьківщини, адже, наприклад, ви могли проходити службу, прийшли здорові, а в подальшому від пересування, носіння постійно снарядів, бронежилетів і інших, скажімо так, бойових дій ви отримали ці захворювання, отримати фактично або своє звільнення з військової служби, або, наприклад, твій рівень придатності, який дійсно відповідає твоєму стану здоров'я.